А зараз вас, дорогі мої підписники, радо вітає Чемегівський каньйон, який знаходиться в селі Микуличин. Так, знаходиться на річці Чемегівській протеці, яка є притокою нашої найбільшої водної артерії річки Прут. Бачимо, водичка трошечки каламутна. От ми вдалині бачимо оцей камінь, який в народі називають язик троля. Дуже багато людей на ньому фотографуються. Дуже красиво. І он по ту сторону, туди далі пішли оті кам'янисті скали. Там розказували, що знімався епізод до фільму Олекси Довбуша. Ну, неймовірно красиво, друзі, знаходиться поруч. Вон проїжджа частина, проїжджа дорога. Зовсім поруч. Тому хто буде в селі Микуличин, обов'язково зайдіть і відвідайте оцей красивий Чемегівський каньйон. Слава Україні!